Привіт з Одеси, і залітає до нас на продаж ось така Toyota Corolla, 16 рік, 1,8 бензин, на автоматі, на передньому приводі, в гарному чорному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслугований та не вимагає жодних вкладень. Сів та поїхав. Вся рівненька, без потертостей, без м'ятин, без сколів, вся як струна. Вся в заводських зазорах, все в колір, нічого не вибиває. Дійсно повністю жива автівка. Ось на такому текстильному салоні. Це в нас чохли, під чохлами сидіння в ідеалі. Стан стелі, стан дверних карт. Спереду також все в ідеалі. Дивіться, як це все виглядає. Повне мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, гарна мультимедіа, камера заднього виду. Все повністю по автомобілю працює. Пробіг у нас всього 42 тисячі кілометрів. Майже нова автівка. Хто дійсно шукав собі живу Toyota Corolla, невеликий, економний, дійсно гарний автомобіль, який ідеально підійде для міста. А переглянути цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є Trade-In.